Так, видихай, шанс де ти, не забувай реєструватися в проєкті «Шанс де ти» і вигравати свої гроші від 500 до 5 тисяч гривень. Все дуже просто. Ви реєструєтеся, ми по буднях телефонуємо всім, хто зареєструвався, всім по черзі, кого обиратиме випадковим чином наш віртуальний лототрон. Ну і ваша задача – запустити колесо у мене за спиною, забрати свій виграш, частинку або весь задонатити і задоволені всі. Ви, бо ви перевіряєте, що ви успішна людина везуча. Ну і, звичайно ж таки, донати, які наближають нашу з вами перемогу. Сьогодні буде боротися за свій виграш Сергій, якщо підніме слухавку. Сергій, алло?
Алло.
Вітаю вас. Це проект «Шанс де ти». Реєструвалися?
Да.
Супер! Це ж не просто так я вам телефоную. Ви розумієте, що має зараз відбутися?
Да, розумію.
Ви готові?
Да.
Танцюйте! <laughs> Ні, насправді, Сергій, все дуже просто. Ви кажете старт, і в мене за спиною запускається колесо. Ви кажете стоп, воно зупиняється, і дивимося, наскільки ви стали багатшим. Пробуємо?
Пробуем.
Що робити?
Старт.
Давайте.
Стоп.
А де застали вас, Сергій? Чим ви зараз займаєтесь взагалі?
Я сейчас сына ожидаю, пока он в театральном кружке участвует.
О, то ви батько майбутнього актора.
Да.
Супер. Сергій, я вас вітаю. Щойно ви мало того, що стали батьком майбутнього актора і майбутнього володаря Оскара, а ще й багатшим на 500 гривень. Я вас вітаю.
Ура, дякую.
<laughs> Пам'ятайте, що якщо не знаєте, куди їх витратити, то завжди ще гроші можна задонатити на Збройні сили.
Так, я так і зроблю. У меня брат там.
Я бажаю вашому брату якнайшвидшого повернення додому і перемоги бажано завтра вранці, щоб аж настільки швидко. Вітаю вас, звичайно, з перемогою. Зовсім скоро виграш буде у вас.
Дякую.
Гарного вечора. Всім іншим нагадуємо, реєструйтеся в проєкті «Шанс де ти». І зовсім скоро, можливо, ви станете тим самим переможцем, оскільки має шанс, чому б не взять. Виграв гроші, задонать. Всі деталі під відео.
Шанс, де ти? Проект представлено за підтримки партнера.
Слот Сіті. Шанс там, де ти.